Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Марширую на город, хочу вирвати кавуна. Отож заглядаю я на ті кавуни, на баранці вірніше, коли ж вони там засохнуть. А в неділю вже пішла е, до кавуна, там е, самий перший, то маська лазить, рижа, з кукурудзи вилізла. Думала, що лисиця, бо й такі гості в нас є. М. Заглядала ж я на того першого кавуна, що перший кавун у нас вирів, виріс, виріс. Баранець іще не зовсім засох, та, та думаю, а ну на пробу я вирву його. Вирвала, ви знаєте, а він і червоний, і солодкий, і смачний. М. Якби ще днів два полежав, то б перестиг би. Отак треба кавуни вже ходить, рвать і на них е, на тому городі не заглядать. А деньок теж вродило чимало, і такі здорові лежать продовгувасті. Але ж зелені, як бубон, не знаю, чи встигнуть, вони <laughs> достигнуть. Один кущик, м, диньок якийсь такий був, що рано е, достигли. Пам'ятаєте, я вам показувала, отам кущик, а їх як лежить отак в рядочок, одна біля одної, як е, поросятка <laughs> біля свиномотки. То ті е, деньки ми вже з'їли, вони такі були маленькі, невеличкі, кругленькі, а такі вже солодющі, наче їх хто медом помазав. Обіцяють же ж, дивилась там по прогнозу, обіцяють іще спеку більше, чим в оці дні. То, думаю, ще і дині встигнуть, достигнуть. Мабуть, у цього самого найбільшого вирву. Ви знаєте, як прикрила я кавуни. Ну, бачите, ось тут трохи під, підсох баранчик, але не зовсім наче і висох. Та буду виривати. Бо того теж першого кавуна, ось читала я, я, якщо ж пляма жовта оця, то вже можна кавуни починати їсти. А якщо біла, то зелений. О, дивіться, який кавунчик. Теж поснідала з самого ранку. Тепер тільки воду хлебче. Ось дивіться, кавун майже на все відро. Бачите? А відро десятилітрове. Ото не, недаром кажуть, не проси вро... дощу, а проси врожаю. Будемо з мамою з самого ранку розпочинати їсти. Ого! І не втримаєш його, важучий такий. Цікаво, скільки ж він би заважив. Не хочу витягати вже ваги. Будемо з мамою з самого ранку починати їсти кавунчик, щоб встигнути до ночі почистити свої нирки.
Ой, сьогодні вже перше серпня. І з серпнем, дорогі мої підписники, будьте здорові. Учора увечері вже з мамою сиділи ж так гомоніли, та й кажу, так чекали ми весни, так чекали ми літа, а воно одна, наче одна мить пролетіла. А серпня ці ж скільки пучечка того серпня теж проскакає дуже швидко. Та й знову осінь, та й знову зима. Та й знову будемо з вами виглядати, коли ж те, коли ж та весна настане. І отож кажу мамі, отак і життя пролітає, не щуйся й коли. Оце і я, наче нещодавно. Нещодавно було мені шістнадцять років. Молода була, сповнена енергії, стрибала, як та козочка, а вже раз <laughs> не встиг очима кліпнуть. А де воно взялося ось через декілька днів п'ятдесят вісім років. А тепер тільки, а тепер вже не стрибаєш, тільки ходиш та шкандибоєш. Ну що ж, дивимося на кавунчик. Який він? Ой. Можливо, ще аби і полежав декілька днів. Але, як я вам сказала вже, не хочу на них заглядати. А будемо рвати та куштувати. Ой. Ну так, ось бачите, такий він. Аби ще трохи достиг, але нічого. <coughs> Давилася. Ой, вибачаюся. Так спішила їсти, що й вдавилася тим кавуном. Солоденький, мокренький. Будемо з мамою тепер кож... цілий день, вірніше, тягать кавуна. Так я вже сказала, займатися своїми нирками. Ага. Погрузила я все кавуна у пакет та викочу зразу з гаража свій велосипед. До мами вирішила я поїхати кавуна поїсти, адже самі знаєте, що в компанії веселіше і цікавіше такою справою займатися. <laughs> Поки поборюшкалася біля цього кавуна, аж заморилася. Добре, дорогі мої підписники, буду я їхати до мами та кавуном поганяємо трохи свій пісочок та камінці. А вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!